Так, продається міні-трактор. Модель його форте сто вісімдесят один G T ВОМ. Це заводська його так назва. Він має трьохточкову заводську навіску з валом отбора мощності під кардан на п'ятсот сорок обертів. Двигун в нього тут стоїть одинадцять два нуль. Дуже вдалий двигун. Отак його маркування. Що в общем зроблено в цьому самому тракторцеві? В нього стоїть, як бачимо, гідрооб'ємне управління руля ГУР на МТЗовському дозаторі і насос гідроруля ЗІЛ сто тридцять. Так само на ньому зроблений передній ведучий міст. Це сам міст УАЗовський, перероблений під його колію. Колія, кстати, регулюється. Спереді перекидається колесо, буде по центрам метр. Перевертаєш на другу сторону колеса, буде по центрам метр п'ятнадцять. Так він виконаний. Карданний вал. І тут стоїть отака роздатка. Роздатка саморобна, все саморобне. От його включення. Дивимося, от. Виключили, включили, виключили, включили. Все фіксується. Далі насос в нього стоїть тут. Коробка, як бачимо, не мототракторна, це мощна, масивна коробка. В комплекті може бути от з такою фрезою. Це саморобна теж фреза. Її ширина метр сорок, колію перекриває повністю. Може і продаватися без фрези, це як захоче покупець. Сам тракторець, дивимося, він зареєстрований, документи всі присутні. Які ще є в ньому новшества, от дивимося. Спереді такий груза. Це металевий шістдесят другий кругляк. Він десь в пределах кілограм п'ятдесят, це як мінімум, бо я його з трудом цепляю сам. Потім, що тут ще з новшества такого? Отакий ручник, от як бачимо, він зараз стоїть під горбок, да.
І на ручнику без питань. Що тут ще зроблено? От, бачимо, ця на сторона на ручнику, ця вільна. Получається ручник на одну педаль тормоза йде. Далі роздільні тормоза зроблені. Щеплення само собою і педаль газу автомобільного типу, бачимо, да? Зверху акуратно, легенько нажимається, доволі удобно теж. Під капотом дивимося. Стоїть отакий доповнительний вентилятор охолодження і отакий генератор москвичовський. Вже у нас є повноцінна зарядка, акумулятор, відколи я його купив. Без питань заводський його рідний акумулятор. Бачимо, да? Такий він. Якийсь терсен чи тарсен. І все працює, все нормально, бо є нормальна зарядка. Далі, що хотів ще сказати, дивимося, от по виробітку протектора, от задні колеса, да? Ще є рисунок даже на протекторі. Що він в мене три сезони, грубо говоря, да? Ну, я ним обробляв, грубо говоря, свій город, один, другий і у мамки там плюс десь хтось попросить з родичів. Сам тракторець знаходиться в Хмельницькій області, це Красилівський район і село Дубище. Кого цікавить, дзвонити по номеру телефону, який буде в описі під відео. Що кого буде цікавити, ще розкажу, що і як. Для реального покупця буде знижка на доставку. Позвонить, договоримося, все. Як то кажуть, ми ж люди, понімаємо. Ціна самого тракторця три тисячі двісті. Якщо когось цікавить з фрезою, може бути з фрезою. Тут без, ну, хто як хоче. Якщо з фрезою, значить чотириста зверху, буде три тисячі шістсот. Для